Вітаю, друзі! Ну що, видання «Політика» повідомляє, що Путін погодився на мирні переговори лише тому, що більше немає жодних стратегій, як фінансувати дефіцит бюджету і звідки брати гроші. Поясню, про що йде мова. Путін розпочав саме переговорний процес щодо України зі Сполученими Штатами, оскільки в Росії закінчуються гроші на фінансування війни, а варіантів, звідки їх можна взяти, у Путіна немає. Про це пише зараз на головний науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин Агате Демаре у своїй колонці для видання «Політико». А він вважає, що так, дефіцит бюджету в Росії невеликий, і він це визнає, проте санкції, а, на які накладені на Росію, не дають їм повною мірою підключатися до світових боргових ринків. І через це Росія не має багато варіантів, які допомогли б їй фінансувати дефіцит бюджету. Навіть такі дружні ринки, як Китай або арабські країни, не можуть допомогти Росії через санкційну політику С Ш А та Європи. Ні, спочатку Москва намагалася покрити цей дефіцит бюджету з, за рахунок банків. І кредитні організації були вимушені під адміністративним тиском давати сотні мільярдів дешевих позик оборонним компаніям, а також у величезній обсязі купувати державні облігації. Більше того, величезні гроші вкладалися в контракти. Ну так, Росія зробила найбільшу армію найманців, яка тільки може існувати. На все це треба гроші, і немалі гроші. Тому треба було шукати. Але коли стратегія з банковими перестала працювати, російська влада звернулася до Фонду національного добробуту. І протягом кілька, кількох років цих грошей було достатньо, щоб покривати дефіцит бюджету, який виник через війну. Але за три роки дефіцит бюджету став більше, а грошей стало менше. І ліквідні резерви Еф ен бе скоротилися майже на дві третини. Експерти припускають, що двадцять п'ятий рік – це останній, коли Кремль зможе покрити дійсно дефіцит бюджету, задіявши цей фонд національного добробуту. А далі гроші просто закінчаться. Вони будуть йти, але в тій кількості, які потрібна Росії, їх не може знайти. Давайте дивитися. Росія завозить велику кількість запчастин для своїх, для своєї зброї за кордону, купуючи їх навіть не подвойні, не потройні, а значно більше ціні. Окрім, окрім цього, транспортування, непрості логістичні схеми, хабарі і, ну, тотальна корупція – все це задорого стає для Путіна. І він почав рахувати. Ні, він розуміє, що до кінця двадцять п'ятого року Україна не впаде, але гроші в нього скінчаться. І що робити далі? Більше того, він розуміє, що найманці, яких він зібрав, вони без грошей воювати не будуть. А коли грошей не буде де взяти, Ну, що буде далі? Найманці можуть повернути і проти Москви. Пригожин це вже довів. Тому жодних інших стратегій фінансування дефіциту бюджету Кремль не має. І Путін шукає в перемир'ї по Україні перепочинок для російської економіки. Саме так вважає Демаре і саме так вважають інші експерти. Окрім того, американці, американські синтенки, які а, роблять звіти на базі, ну, скажімо так, інформацію, яку отримують від розвідок, а також від комунікаційних компаній, кажуть про те, що банкіри в приватних бесідах кажуть про скрутне становище в Росії, в російській економіці. Більше того, для того, щоб ви зрозуміли, стратегія, наприклад, з банками, яка працювала раніше, в двадцять другому і двадцять третьому році, в двадцять четвертому році дала збій. А російські банки, і про це пише Політико теж, перебувають у тяжкому становищі і не хочуть збільшувати обсяг свого боргу. В двадцять четвертому році влада навіть скасувала кілька аукціонів з держоблігацій, які просто не знайшлись на них покупці. Ви розумієте, це говорить про те, що навіть банки вже не витрима-, не можуть витримати той тиск економічний, який війна давить на Росію, тисне на Росію. Вибачте, але давайте дивитися реально. Для Росії витрати на війну стали тягарем. І Путін зараз хоче цей тягар скинути, але не відмовившись від того, щоб і далі війна тривала через деякий час. Йому треба пауза, перепочинок. Йому треба час для того, щоб переозброїти а, своє військо, доукомплектувати його вже не контрактиками, а мобілізованими, а допрацювати свою роботу над помилками, а, створити більший арсенал зброї і Б К, і так, повторити все те, що було вже раніше. Наприклад, в Чечні, коли в дев'яносто шостому році, ми пам'ятаємо, Лебідь і Масхадов підписують договір, що до дві тисячі двадцять, дві тисячі першого року всі питання будуть вирішені, закінчені, і більше ніякої війни, а в дев'яносто дев'ятому Росія вероломно порушує цю домовленість і, скористовуючись казус беллі, каже, що там поганці такі роблять все погане, починає бомбити Грозний в серпні-вересні дев'яносто дев'ятого року. Що буде з Україною? Ну, я можу сказати, якщо Україна не використає цей час для підготовки відсічі, для того, щоб збільшити свій арсенал і зробити з країни країну-фортецю, як це, наприклад, зробив Ізраїль, для того, щоб унеможливити повторний напад на Україну з боку Росії, тоді Україна буде захоплена росіянами. Бо Росія вміє це робити, відтерміновувати а, свої плани, а потім їх реалізовувати, вкинувши в цей час в розбрат, в політики, в гроші, ресурси, все інше, і послабивши країну. До речі, з Чечнею так само і було. Думаю, з Україною вони планують так само робити через політичні схеми, фінансові схеми і через багато інших інструментаріїв. Окрім цього, треба відверто сказати, що Росія не захоче миру. Росія захоче імітацію перемовин, які призведуть до якихось тимчасових угод, а може закінчиться все так, як закінчилося, наприклад, з війною Північної і Південної Кореї, коли з боку одна підписала Півден... Північна Корея, а з боку Північної, Південної Кореї, вибачте, ніхто нічого не підписував. Там підписали США. Тому ця війна не закінчена, і ми всі це розуміємо. І ще одне, про що треба казати. Влада вважає, що вона зможе продати зараз суспільству цю історію як кінець війни. І багато хто не дуже розумних наших співгромадян повірить це, бо вони вже готувалися до травневих шашликів і зараз хочуть знову до них готуватися. Вони не розуміють, що небезпека нікуди не поділася. І якщо країна не зміниться, то через три-чотири роки прийде ще більша війна, ще більш жорстока, ще більш кровавіша. І ті шашлики кровавим комом стануть у горлі тих, хто повірив в казку, що кінець війни. Саме тому на найближчих виборах треба буде обирати не стільки президента, скільки верховного головнокомандувача. Саме тому на найближчих виборах треба буде робити вибір за прагматичних людей, а не за шоуменів. Саме тому на наступних виборах нам потрібно буде робити вибір в бік того, чого ми хочемо – втратити країну чи зберегти її. І вибір буде зрозумілий. Більше того, для того, щоб зрозуміти, що в головах тих людей, які сьогодні очолюють країну, треба нагадати, що вони гроші заклали теж, ну, в їх головах так було, до першого вересня двадцять четвертого року на війну. Забули? Я вам нагадаю про це. І Шмигаль про це сказав. Нам повідомили в Офісі президента про те, що війна закінчиться до першого вересня. Тому в бюджеті грошей на війну далі не заклали. Ну, це для розуміння. До речі, вони заклали тоді гроші на ремонт Запорізької атомної станції. Ну, як, ремонтується нормально, а цікаво, що з цими грошами, і з іншими теж. А от зараз вони вже пропонують туркам. Туркам пропонуються а, тендери на відновлення України. Це не жарт. А, Туреччина отримала від Києва досьє з відповідними проєктами, зокрема в галузі енергетики та енергоефективності, соціального житла та відпочинку. І українська сторона повідомила про те, що в цьому контексті передбачається проведення тендерів на все це вже В квітні-травні двадцять п'ятого року. Хтось знову готується до кінця війни, як і в минулому році. Готується не до того, щоб Україна вистояла, а до того, щоб знову попилити бюджети. Це для розуміння, хто як керує країною. Тож робіть висновки, розумійте, що відбувається, не давайте собі замилити очі і тверезо дивіться на події. А також допомагайте зе ес у. Це надважливо, бо поки є зе ес у, є країна. Не буде зе ес у, України не буде. Дякую, що дивилися, підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую, що ви з нами. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.